Друзі, вітаю! Ну що, підходить до завершення наша відпустка, так називаємо. Сьогодні в нас дощик, ще ми півдня гуляємо, відпочиваємо, далі вже в дорогу. В такому будиночку ми знімали кімнату. Кімнати там велике приміщення. І мені дуже сподобалось, дивіться, як цікаво зроблено. І всюди, як я казала, клумбочки, квіточки, супер. Ось така в нас сьогодні погода.
А бабуся Наташа теж буде?
Але дякувати, що ті дні були сонячні і дуже гарні.
Я їх обожаю, ці Не вірите, що зараз вони то, конечно.
Ще в нас є півдня, відпочинемо, а потім вже їдемо на Пшемишль, щоб їхати додому.
Первомайське туди, то таке, щоб з голоду не здохнути. Вообще города нормально. Я даже думав був піти в таксі, щось були мислі, тоді думав, та ну я нахер оце. А откуда ти? А з України, а що, а як, а чо? А чо ти наші податки? Тим більше, даже чимось начать займатися і вийти на ту зарплату, даже все, якщо як я буду працювати 21 день, не факт, що я даже на цьому бізнесі його зароблю.
Така всюди краса, що неможливо було не знімати. Ну, таке було бажання взагалі камеру не виключати.
Типа піти десь по месту работать, ну, і снимать жилье.
Так що ще вам трошки покажу цієї краси.
Во-первых, зарплата буде в два рази менше, во-вторых, за жилье надо буде 2/3 зарплати віддати.
Знайшли крайні.
То реально ця машина куплялась исключительно просто, щоб маму завести додому.
Заїхали на базарчик, ще покупляти собі деякі сувенірчики. Ну і трошки познімали, звичайно.
Nie pilnują biznesu. O to proce, zobacz, o proce, uuu. Tam to tam?
Ось така краса. Це все ручна робота. Дуже багато ручної роботи. А це вироби з вовни.
Ось такі шкіри. М'ягенькі, пухкенькі.
Натуральна кожа овчина.
Оце вироби з дерева. На дворі туман, дощик перестав, і ось так виглядають.
А не коли їдеш і чуєш, такі скрипящі колесики мають бути великі.
Ну, це ліс, гори не видно за туманом.
Що?
Ще й овечки, здається, пасуться. Не видно так. Це ще натрапили на одну крамницю. Гуляємо містом. Прийшли в Ілюзія парк, хочемо тут подивитися, дуже цікаво. Так що, кому цікаво, залишайтеся, дивіться, буде дуже цікаво. Заходимо.
Коли вона засвітиться синім, вона буде готова.
Ти глянь, тут тупо я реально думав, що це Давід.
Це ж є де? Та ні, похоже.
Ну, тупо один раз йде.
Люди ходять і міняється все.
Вверх дивись. Засунь голову і дивись вверх. Ти на телефоні не знімаєш. О.
Я ж фоткала, дивись.
Кажу мамі, засунь голову і дивись вверх, мама в телефон знімає.
Бачите, вазон в повітрі. Також кулька
Kopać jak kopać, ale murować, czy mi się chciało.
по воді.
Prawdziwy?
Короче, ти дивишся, там безконечне количество лампочек.
Дивись, стань сюди і десь там стой, но він тупо в стіну дивиться.
Дивиться за тобою. А, спокойно.
Дякую, що вліз прямо перед камерою.
Каплі то опускаються, то піднімаються. Типу копійка на поверхні лежить, а немає взагалі нічого. В дзеркалі інше.
Что и то, и то снимаешь, чтобы было понятно. Одновременно.
А він ще
Бачиш, вже тут кругле стало.
Угу.
Зараз тут квадрат. Десь так. Що ти тут бачиш?
Сердечки.
А отам? А в зеркалі що відображається?
Повернеш, і тут не сердечки, там сердечки.
Угу.
Там ілюзія навіть.
Там на Подожди, ты понимаешь, что вся комната метр на метр?
Страшно. Я понимаю, але таке голова крутиться капець, вроді ти точно на якомусь острівці стоїш.
Тоже дивися, куди не подивися, везде тунелі получаются.
Тунель. Як не дивишся, всюди тунель.
Якраз там треба тримати.
А нашу?
Треба ближче туди стояти, тобі кажу.
Дує вітер.
Стати і стояти, не рухатись.
Рухаєшся і за тобою рухається. Наелектризований шар. Дивіться, зверніть увагу на волосся. Ну, це вже я вирішила експеримент провести. Розсмішила всіх.
Гляньте, як у дітська.
Кран в повітрі і тече вода з нього. От і все. Багато було цікавого, але не все можна було знімати, тому що ефект не той. Річечка тече.
Штучне волосся молодь зараз любить таке.
Dzisiaj dzieci nie jedzą lodów. Galaretka będzie. Nie, ja mam, idziemy. Pa, Wiktor!
Яка гарна собачка.
Потребує.
Вафля з вершками.
Що, що?
Все, наш відпочинок наш такий закінчився. Їдемо до місця, з якого ми будемо виїжджати на Україну.
Та Вітя, тобі кажу, заїдемо в KFC.
Сьогодні ще будемо ночувати тут, а завтра вже їдемо далі.
Знімай з мене.
Наостанок ще трошки гір, на вечір спогодилося, гарна погода.
Це не можу, бо в мене так 9 часов тих паузи. Ти там вічно не виспаний. І домики воно красиво буде смотреться, воно небо.
Та їх не видно.
Ну, що як же ж не видно, як їх видно, що
Ну, в мене в телефоні їх практично не видно, мене двоє.
По-моєму, сюди ми не їхали по цьому тунелю.
Їдемо тунелем.
Гарно до Віті. Кажу, гарно чи ні?
Ну, цікавлюсь.
Ну, може, таки я її під'їду. Шоколад мені не для літо не є.
Так. Да?
В рюкзаку.
А, да. Давай, Прінглси там ззаді десь були.
Я тебе розчарую.
Добре.
Там пусто.
Та я знаю.
Получився.
Так.
Я їх жрав вже давно.
Не?
Він сожрав
Я
Автострада. Вечірній Пшемишл. Ми вже майже на місці. На сьогодні це все. До нових зустрічей. Пока.